Всім привіт! Школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник цієї школи. Досвіду більше двадцяти років в навчанні та утриманні собачок. Дуже класна тема. Собака псує речі. В квартирі, в домі, неважливо. Ви взяли маленьке цуценя і воно псує ваші речі. Гризе, просто царапає їх, ще щось. Ви повинні зрозуміти основні базові речі, чому собака це робить. По-перше, це тварина. Ну, ви розумієте, що це тварина? По-друге, вона зараз пізнає світ. Асоціаційні зв'язки собака повинна їх вивчити так, як ми. Да, от, наприклад, сонце, воно жовте, кругле, тепле. Отак само собака, коли вона впізнає світ, вона щось пробує, щось робить, робить якісь помилки. Помилки – це коли вона щось робить погано і сама зрозуміє, що так робити не потрібно. Наприклад, якщо вона буде гризти зарядний пристрій, її почне дуже сильно щипати за язик, і вона зрозуміє, та ні, краще його не гризти. Інші речі, які вона буде гризти, теж, дивіться, це ви забули прибрати смітник, вона залізе туди і буде все пробувати на смак, чому там такий запах, що там цікаво, вона все розриє. Тому що вона пізнає, що там, мені треба дізнатися. І вона це робить від цікавості, тому що е, якщо ви кудись уходите, залишаєте собі собаку, і вона починає е, свій кругозір розширяти. Яким чином? Вона користує все, що вона бачить. Підійшла туди, понюхала, погризла, поцарапала. Так вона знайомиться, і це нормально. Тому, якщо ви хочете запобігти псування вашої квартири, ви повинні зрозуміти одну річ. Все, що вона робить, під вашим наглядом. І якщо у вас нема на це часу, то, по-перше, не заводьте собак, не мучайте ні себе, ні собаку. Якщо вже завели собаку, приділіть трішечки часу, щоб собаку познайомити з багатьма речами і навчіть правильно користуватися всім. Що не все потрібно гризти, не все потрібно царапати і не в будь-якому місці можна ходити в туалет. До всього треба навчити як маленьку дитину, і вона це все зрозуміє. Якщо порада була корисна, поставте лайк. Якщо є що додати чи доповнити, будь ласка, напишіть в коментарях знизу, будемо дуже вдячні. Важлива об'ява, так як наші військові нас боронять і в нас іде війна, ми від нашої школи хочемо допомогти на тому фронті, на якому можемо ми. По-перше, ми знімаємо контент українською мовою. Для всіх військових і волонтерів у нас спеціальні знижки, по яким вони можуть навчати своїх собачок. І це дуже круто, тому що на протязі двадцять другого року за останні два місяці ми зекономили більше десяти тисяч доларів для наших військових, тому що ми зробили дуже круті знижки для того, щоб вони змогли скористатися послугами нашої школи. Тому, якщо ви військовий чи волонтер, звертайтеся. Якщо ви просто людина, яка дивиться Наші відео нашої школи, теж звертайтеся і допоможемо вашій собачці стати слухнянішою, керованішою і розумнішою в десятки разів. Що ще хочеться додати? Що я бажаю нам всім рухатися у сторону перемоги. Ми це зробимо разом. Головне, не здаємося і не втрачаємо темп. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую за коментарі. І, до речі, всі, хто донатять, можна подонатити е, знизу в коментарях, там є куди можна зробити донат і допомогти розвитку нашому каналу, тому що ми багато зараз що докупаємо для того, щоб канал розвивався, бо орки у нас вкрали техніки десь на двадцять тисяч доларів. Ми вели дуже круто YouTube, але багато чого в нас вкрали. Зараз ми поповнюємо все і будемо вдячні за те, що ви допоможете нам ще краще знімати відео для вас. Дякуємо.